Бесіда на 29-й псалом. Псалом пісні на оновлення дому Давидового. Склад тіла в переносному значенні – це псалтир і орган, музикально налаштований для хвалебних співів Богові нашому. Тілесні ж дії завершені на славу Божу, коли під керівництвом благоналаштованого розуму ми не допускаємо нічого негармонійного у своїх руках, становлять псалом, а що поєднане з піднесенням спогляданням і богослов'ям, то є пісня. Тому псалом – це музикальна мова, коли законом гармонії мірно б'ють в органи, пісня – це стрункий голос, що гармонійно виводиться, взятий окремо від звуків органу. Оскільки тут написано псалом пісні, то думаю, що тут йдеться про дію, яка відповідає спогляданню. Проте в цьому псалмі пісні згідно з надписом іде мова про оновлення дому. І здається, що в речовому значенні цей псалом співаний під звуки псалтиря вказує на знаменитий храм, зведений на часів Соломона, а в значенні духовному він означає втілення Богослова. І підпис псалма вказує на оновлення його дому, влаштовано новим надзвичайним чином, бо знаходимо, що в ньому, в цьому псалмі, багато що співається від імені Господа. Або, можливо, під домом слід розуміти створену Христом церкву, як і Павло у посланні до Тимофія пише, щоб ти знав, як слід поводитися в домі Божому, яким є церква Бога живого. Під оновленням же церкви належить розуміти оновлення розуму, яке звершується Духом Святим і в кожному з тих, що доповнюють тіло Церкви Христової. І псалом цієї божественної музикальної гармонії, він містить у собі слова, які на слух розважають і долають та приборкують лукавих духів, що бентежать душі, які зазнають інші напади. Піднесу тебе, Господи, ти підняв мене і допустив, що вороги мої тішилися наді мною. Яким же чином той, хто живе в вишніх, може бути піднесений тими, що отримали уділ країну низьку, якщо Бог в небесах, горі ти на землі внизу? Що ти піднесеш Бога? Отже, що означає пророка така обіцянка, чи не те, що відносить Бога ті, які спроможні вкласти про нього великі та достойні уявлення, ті, які живуть на славу Божу. Тому той, хто розумно сповіщає, за блаженство підносить Бога, і той, хто йде протилежним шляхом, неможливо навіть висловити, якою мірою принижує Бога. Та й будь-який стан, відповідний до наших діл, ми ніби переносимо на самого Бога, тому коли ми недбалі та повільно діємо, говориться, що Бог спить, вважається нас негідним пильного свого нагляду над нами, а тільки не відчувши шкоду від сну, скажемо: «Встань, Господи, чого спиш ти? Не задріма є і не засне той, хто охороняє Ізраїль». А інші хіба відвертаються від себе очі Божі, тому що роблять ганебно і негідно в очах Божих, ті, що розкаюються, кажуть: чому лице твоє відвертаєш? І крім цих, і ще ті, які викинуті з пам'яті Божої, які ніби спонукають Бога до забуття про них. Такі кажуть, забувши скорботу та біду нашу. І взагалі, що мовиться про Бога однолюбно, чи те чинять люди, роблячи для себе Бога таким, яким кожен себе приготував. Отже, піднесу тебе, Господу, бо ти підняв мене, не допустив, що вороги мої тішили наді мною. Не стерплю в моєму житті нічого ницого, нічого ганебного, звідки має сили підносити, від чого має, як заздалегідь Підняв мене, ясно сказав пророк: підняв мене, замість возніс мене і постав мене вище тих, що повстають на мене. Ти підняв, як дехто, піднявши рукою отрока, який не вміє плавати, витягує його на поверхню води. Тож хто з Божою допомогою піднявся від падіння, той обіцяє Богу піднесення подібними ділами. Або ти підняв, як хтось ослабленого борця, підтримавши в мить падіння, зробивши сильним від суперника, дає йому можливість перемогти супротивника, позбавляє радості від його падіння. Але не скорботи, що для випробування посилаються святим, підноситься радість нашим невидимим ворогам. Навпаки, коли подаємо під тягарем скорботи, втомившись багатьох бід, розум наш дивується, а ми веселимося, плещуть руками, радіють. Так було б і з Йовом: він втратив майно, позбавився дітей, плоть його вкрилася гноєм і червами, але й те, що втіха для ворога. Якби він, не встоявши під тягарем бід за поради дружини, вимовив якесь хульне слово, то вороги б зраділи за нього. Коли Павло терпів голод і спрагу, і наготу, і побої, трудився і поневірявся, ворог не веселився, а навпаки, сумував, бачачи, що він так переносить подвиг, і, вважаючи до нього, говорить: хто нас відлучить від любові Божої? Господи, Боже мій, взиваю я до Тебе, Ти зцілив мене. Блаженний, хто знає мою внутрішню рану, може прийти до лікаря і сказати: зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої. А я сказав: Господи, помилуй мене, зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Але тут пророк дякує за подане йому зцілення, бо говорить: Господи Боже мій, Бог є Бог не всіх, а лише тих, які люблять і стали йому своїми. Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова, який був Бог усіх, а не присвоїв би цього винятково їм. І ще Яків говорить: допоможи тобі, Боже мій, і Хома після напевнення свого, обіймаючи владику, говорить: Господи мій і Бог мій. Отже, заклик «Господи Боже мій» вилилося в пророкове серце і личить йому стану: взиваю до Тебе, і Ти зцілив мене, не було проміжку між моїм закликом та Твоєю благодаттю, щойно покликав я, і прийшло зцілення, бо сказано ще: взиватимеш, і він скаже: ось я. Тому той, хто молиться Богові, повинен говорити не щось пусте, що прийшло до мене швидке зцілення. Господи, Ти вивів душу мою з пекла на таке зцілення. Дякую, Господи, той, хто зійшов від знемоги в пекло, але був виведений з пекла силою, того, хто за нас переміг того, хто має державу смерті. Ти спас мене від тих, які сходять у рів, часто ровом називається підземелля, зроблені для того, щоб утримувати в них в'язнів, як і сказано в книзі Виходу, від первістка фараонового до первістка полонянки, які в рові. Тож Єремія, кинувши до рову, і Йосипа брати через ненависть закрили у рові, що не мав води. Ти кожен вчинок нас водить вниз, обтяжуючи гріхом, або підносить вгору, окриляючи до Бога. Тому Ти спас мене, який досі проводив порочне життя, і спас, відокремивши від тих, що сходять у місце темне та холодне. Це саме означає слова «підняв мене», тобто втримав мене від падіння вниз, щоб не дати нагоди порадіти ворогам моїм, як і в іншому сказав: зробив ноги мої, як у оленя, і на висотах поставив мене. Тут повернення вгору називає звільнення з рову і підняттям.
Співайте Господи всі святі Його. Не кожен той співає Господи, хто вимовляє устами слова псалма, але хто від чистого серця підносить псалмоспіви, хто преподобний зберігає правду перед Богом. Усі ті, які можуть співати Богові, правильно дотримуються духовних розмірів, як багато прийшло сюди тих, що вчинив блуд, як багато тих, що проховує в серці пане неправда. Вони вдають, не співають, але насправді не співають, бо псалом запрошує до співу преподобним. Не може дерево зле приносити плоди добрі, і порочне серце приносити в себе славу життя. Тому створіть дерево добрим і плід його добрим, очистіть серце, щоб плодоносити духи, щоб ставши преподобний бути в змозі розумно співати Господи. І прославляйте пам'ять святий Його. Не сказав прославляйте святині Його, але пам'ять святині Його, тобто дякуйте, бо тут прославлення вживається замість подяки. Тому дякуйте, що маєте пам'ять святині Його, і ви раніше, поринувши в гріхи, осквернившись нечистими плоті, підійшли до забуття святині Його. Хто створив нас, і щоб поблагати прощення гріхів, сповідатись у тому, що вчинили нездорового. Бо гнів лють його і життя волі його. Спочатку нагадав грізно гнів лють, а потім радісне життя волі його, неспроможним осягнувши точне значення слів, здається тотожним сказане пророком, бо гнів у люті Божій, тому що гнів і лють, за їхню думку, одне й те саме, але в цих словах досить значима видимість. Лють означає рішення покласти певне покарання на гідного, а гнів означає вже труд і покарання, накладене праведним суддєю мірою неправди. Але з прикладу стане яснішим, про що йдеться. Лікар, помітивши запалення і пухлину в органі, визнав за необхідне для хворого відтяти цей орган. Писання називається люттю. Після міркування лікаря як допомогу хворому настає сама дія, якою виконується те, що лікар присудив. Поноситься гострий інструмент, який відтяє орган та завдає болю тому, в кого він віднімається. Це називається гнівом Божим. Поглянь тепер на ці слова і знайдеш логіку думки, бо гнів у люті його, покарання за праведним судом Божим, а життя волі його, може ще говорить псалом, бо хоче, щоб усі причасниками його життя. Біди ж неволі його чинить, але накликають і діла їх ті, що згрішили. Тому Бог кожному дарує життя за власним хотінням, але кожен сам собі збирає гнів день гніва і откровення праведного суду Божого. Для писання звично радісно переджувати сумним, тому що насолода приємніша, якщо їй передувала скорботи. Бо сказано: я мертвляю і оживляю, благодіяння після покарання. Я вражаю і я зціляю. Сам завдаю скорботи і сам себе піднімаю, він уразив його в руки зцілити. Скорботне тут передує, що приємніше для нас бути благодіяння, бо в такому разі будемо дбати про збереження дарованого. З вечора плач, на ранок радість.
Нагадає про страждання Господню, і ті розумієш значення цих слів. Увечері був плач учеників Господніх, коли бачили його на хресті, і вранці радість, коли після Воскресіння бігли, радістю сповняючи один одному благовість, щоб бачити Господа, або, можливо, і зовсім вечором називати вік цей, в якому ті, що вічно плачуть, втішаються, як настане ранок. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, блаженні ті, що плачуть, бо засміється. Тому, хто від віку цього, який добіг вже до заходу, провадить оплакування своїх гріхів, то радітиме, коли настане справжній той ранок, бо ті, що сіються з вами нині, радістю пожнуть, очевидно, і в майбутньому віці. А я говорив: у дні благоденства мого не похитнуся повіки, як незліченна кількість того, хто продається на ринку, становить добробут міста, і ту країну називаємо багатою, яка дає багато плодів, так і душа рясніє, коли сповнена всілякими ділами. Належить, щоб вона спочатку була добре оброблена, потім напоєна рясним потоком небесних вод, тоді може додати плід на 30 і на 60 і на 100. І сподобається наступного благословення, благословення житниці твоїй і комори твої, тому що той, хто відчуває свою твердість, певно каже і підтвердить того, хто знищить супротивника, як повну ниву, і благословив Господь. Господи, волею Твоєю дай доброті мої сили. Ті, що трудяться над дослідженням вчення про чесноти, говорили, що одне чесноти утворюється в огляду, а інше неоглядні. Так розважаються і утворюється з умогляду під час міркування про добро і зло, цнотливість і міркування над тим, що слід обирати і чого уникати, справедливість міркування про засвоєне і незасвоєне, мужність із міркувань про страшне і не страшне, але краса і міцні чесноти умоглядні, які проходять після умоглядних, або дехто мудрих бачив красу і відповідності, і гармонійність душевних умоглядів, і кріпість в остаточному звершенні накладено на нас чеснотами умоглядними. Втім, щоб у душі краса сили могли виконувати належне, ми потребуємо Божої благодаті, тому, як пише псалмопівець, сказав, що життя у волі Його, так тепер подячно звеличує Бога, кажучи: волею Твоєю подай доброті мої сили. Хоч прекрасний був я з природи, але став немічний, бо мертвився гріхом зі злого умислу змія. Тому ти з доброї моєї, яку отримав від тебе, при першому створенні додав і сили виконувати належне. Прекрасна кожна душа, в якій присутня відповідність властивих і сил, але існа та жадана краса, яку споглядають лише ті, що мають очищений розум, належить Божому і блаженному єству, хто уважно дивиться на сяйво, на витонченість цієї краси та черпає з неї щось ніби з фарбованого розчину, на властиве обличчя, наводячи всякі кольори промені. Тому й Мойсей, ставши причасником цієї краси, під час розмови з Богом мав осяяння обличчя, через що той, що відчуває свою доброчесність, виголошує ці подячні слова: «Господи, волею Твоєю подай доброті моїй силу».
Про те, як з погляданням чеснотами приходить невимоглядні краса і сила, так і є пороки невимоглядні, бридкість і безсилля, бо є ще бридкіше та огидніше від душі, відданої пристрастям. Поглянь на гнівного і присутню в ньому дикість, поглянь на скорботне приниження та занепад його душі, а на його ще підставі сладкострасті і чревоугодництво, хто не стямить страху. Невже погодиться, хто дивиться, який душевний настрій виступає в самі краї тіла, так само ті, що знаки душевної краси видимі зовнішньої святої людини. Так і нам слід піклуватися про цю красу, щоб жодне слово, зустрівши, не сказав: уся ти прекрасна, любо моє, і плями немає на тобі. Відвернув лице твоє, не захитався, поки промені твого відвідання, говорить пророк, осяявши мене, я провадив життя у непохитному скорботному стані. Але коли відвернув лице твоє, тоді покрився пристрасний і збентежений стан душі. Говориться ж про Бога, що він вертає лице своє, коли залишає того, хто зазнав спокус під час трудних обставин, що виявився міцним сподвижником, тому що мир, який перевершив всякий розум, збереже серця наші. То зможемо уникати збентеження і злиття пристрасті. Отже, оскільки Божій волі поставляється відвернення і красі, витонченості і силі збентеження, то звідси збентеження – це неподобство і безсилля душі внаслідок відчуження від Бога. Тож будемо постійно молитися, щоб осяювало нас лице Боже, щоб ми перебували в священноліпному стані, лагідним і нічим не збентеженим завдяки нашій готовності до добра, бо сказано: приготувався я і не збентежився. До Тебе, Господи, волаю, до Тебе, Бога мого, помолюся. Багато разів говорить про волання до Бога, тому що волати властиво лише тому, хто бажає великого і небесного, а хто просить у Бога малого і земного, той кличе голосом слабким та низьким, яким долітає до височинь і не доходить до слуху Господнього. Яка користь у крові моїй, коли я зітлію? Для чого, говорить, волав я, для чого молився до Тебе, Господи, чого я Бога мого? І для мене користь із добробуту плоті і безлічі крові, коли вона, якщо досі не зіпсувалася, знає спільного з ним винування, але мертвляє тіло моє і поневолює, щоб коли кров мої гаряча і кипить, моє тілесне здоров'я не спричинило гріха, не догоджав плоті сном, лазнею, м'якою постілю невпинно, повторюючи слово, це яка користь із крові моєї, коли я зітлію, навіщо піклуєшся про те, що незабаром зітліє, для чого підготував себе і обтяжуєш плоттю, хіба не знаєш, що цінюючи на твою плоть, ти обтяжуєш кайдани моєї душі? Чи буде порог славити тебе, не сповіщати про істину твою, як земна і плотська людина прославить тебе Бога, як сповістить істину той, хто не віддав свого часу на навчання, і той, хто розум похований від таким тягарем плоті. Тому то висушить плоть свою і не шкодую крові, та, звичайно, пригощаюся в плоть, щоб нічого не заважило мені вивчати та роздумати істину.
Почув, Господи, помилуй мене, Господи був помічником моїм. Після того сказав, про що взиває до Бога незабаром, він відчув Божу допомогу і нас спонукає просити подібне: Почув Господь, Господь помилував мене, Господь був помічником моїм. Так будемо і ти молитися і волати духовним голосом, благаючи з великим і не намагаючись плотського, бо сущі у плоті Богові догодити не можуть. Щоб Господь і нас почув і помилував нашу неміч, і ми, скориставшись Божою допомогою, могли сказати: Обернув ти плач мій на радість мені. Не кожній душі дається радість від Бога, але якщо хто багато плакав над гріхом своїм і пильним воланням та безпристрасними сльозьми, і як померлими голосив над собою, то плач його повертає на радість. А що часом і плач гідний похвали, не те доводить діти, які сидять на торговищах і кажуть: ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали, ми співали вам жалібних пісень і не плакали ви. Сопілка – музичний інструмент, який за допомогою нашого дихання видає ніжні звуки. Тому, гадає, кожен святий пророк алегорично називається сопілкою, як рухомий Святий Духом, тому й сказано: ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали. У пророчі слова закликають нас до мирного виконання святого пророцтва, і це називається танцем. Але пророки для нас і радіють, закликаючи до плачу, щоб ми через пророчі слова, усвідомивши власні гріхи, оплакували свою загибель, смиряючи свою плоть втомою трудами. У такого розривається і плачевна одежа, яку він обрався, щоб оплакувати свій гріх, покладається на нього риза спасіння і одяг веселощі. Це світле і шлюбне вбрання, прикрашене якими не буде вигнаний із шлюбного чертога. Ти розірвав веретище моє і впрезав мене веселістю. Веретище сприяє покаянню як символ смирення, бо сказано: давно веретище попелі покаялися. Оскільки ж апостол відкритим лицем у той же образ преображається зі слави у славу, то дарована йому від Господа благодать називається славою. Нехай же оспіває тебе слава моя, слава праведного дух, який в ньому, тому хто співає духом, той говорить: нехай же оспіває тебе слава моя, і не вмовкає. Вже не чинитиму нічого такого, говорить пророк, за що б серце моє втомлювалося і вражалося від спогляду гріха мого. Господи, Боже мій, буду славити Тебе повік. Тобто буду дякувати Тобі, оскільки за покаяння Ти дарував мені відпущення і підняв мене у славу, підняв сором гріховний, то повік славитиму
Тебе, бо скільки має часу минути, щоб душа моя забула стільки благодіянь.